День якоїсь невтомної боротьби європейських спеціалістів, європейських дипломатів, європейських лідерів за Україну. Щоправда, боротьба ця дуже дивна. Вона виражалась в погрозах Путіну, а потім докотилося вже і до негативної оцінки дій Зеленського. Ну, давайте розберемо. І так, будемо розбиратись з кінця, щоб усвідомлювати весь той е, ну, накал абсурду, який я особисто сьогодні одним оком спостерігав, бо на роботі було багато роботи і було не до цього. А коли вже після роботи ти відкриваєш це все і дивишся, думаєш, Боже, що це відбувається і чому це відбувається, і чому немає реакції офіційного ем зе ес України, яке, ну, хоча б натякне, що, друзі, може вам не варто так уже нагло залазити у внутрішні справи України. Але оскільки ми боїмося зробити зауваження нашим європейським партнерам, то, напевно, новообраним лідерам Німеччини, особливо тим, ну, у кого дідусь там колись перейменував вулицю в Льдольфштрассе, ну, напевно, їм вказувати потрібно нам, що робити. І особливо вказувати Зеленському, що йому робити. Ну, ви знаєте, якби сьогодні Україна, напевно, не орієнтувалась на Європу, і нам, ну, це не був би останній оплот теплої ванни, то, напевно, Володимир Олександрович, згадавши свої роки в кварталі, міг би відповісти пану Мерцу так, що тому більше б не захотілося коментувати нічого, що стосується України. Але поки що пан Мерц коментує. Ну, давайте розпочнемо з Макрона. І так, Макрон заявив, що в Україні на карту поставлено нашу безпеку. Ми хочемо припинення вогню на землі, в морі та в повітрі на тридцять днів. А, ну, я не знаю, що там хоче Макрон, але мене оце трішечки так, знаєте, так, дзілінь, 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 дзілінь. Що означає нашу безпеку? Що означає нашу безпеку? А, і коли я думаю про цю нашу безпеку, я підозрюю, що європейці вже почали сприймати війну в Україні як доволі для себе вигідну концепцію. Ну що, війна в Україні, ти не зобов'язаний а, абсолютно думати про власний народ. Ну, як ти зобов'язаний, але якісь недоліки ти завжди можеш списати. Списати на те, що ти допомагаєш Україні, допомагаєш а, демократії, що ти, ну, ти класний пацан і багато чого тобі можуть пробачити навіть всередині твоєї країни. Всякі недоліки, розгін маніфестантів там водометами, ну і так далі. Да, Макрон? Було таке? Було.
Але все ж таки мене от е, турбує, це дзвіночком так турбує, а що означає ця наша безпека? От наша безпека, про що вони говорять? І ви знаєте, я зрозумів, я зрозумів. Я відкриваю сьогодні а, новину одну з дуже багатьох і дивлюся, єврокомісар вважає, що перемир'я в Україні дозволить Росії накопичити зброю та напасти на Європу. Нормально так, да? І коли ти це читаєш, а це вже відверто, вони вже відверто, вони не приховують. Якщо ще там тиждень тому назад можна було так десь обережно припустити, що щось європейцям не дуже хочеться миру для України і для українців, то от, будь ласка, єврокомісар так прямо заявляє. Якщо не вірите, я цитату його дам. Економіка Росії перейшла на військові рейки і виробляє багато зброї. У той же час, і це ще важливіше, просто повернути економіку в колишній стан вже неможливо. Тому, якщо в Україні буде встановлений мир чи перемир'я, Росія продовжить виробляти і накопичувати таку кількість зброї, яка зрештою дозволить їй розпочати нову агресію. І коли ось в цього пана дещо перепитали, до речі, сама стаття, ось я перевіряю, вона зникла і станом на зараз її немає на тому ресурсі, який її опублікував. Але скрін залишився, і у кого є таке велике бажання, ви можете, перейшовши до мене в телеграм-канал, знайти і цей скрін, і о, цю цитату. І що саме цікаве, що видання, яке це опублікувало, зауважує, що це не перший раз, коли європейці фактично, ну, не прямим текстом чи прямим текстом підкреслюють, що війна в Україні для них це, ну, вже така прийнятна річ, і вони дійсно, вони дійсно вважають, що поки Путін перебуває в Україні, то їм нічого не загрожує. І подивіться, як в оці два дні Мерц, Кая Каллас, Макрон, там депутати Бундестагу, яким, яким просто єдиним хором, я не хочу сказати воєм, намагалися натиснути на Зеленського, щоб той зайняв більш радикальну позицію, ну, напевно, ту, яка була спочатку в неділю вранці, а потім Володимир Олександрович змягчився. Видно, Трамп пообіцяв підтримку, і Трамп пообіцяв і розповів, що відбувається насправді. І Володимир Зеленський все ж таки більше, більше перекочував на сторону Трампа.
Але все це завершилось ввечері публікацією Мерца. І ви знаєте, тут вже взагалі трішки дивно, бо, як на мене, це вже повне і пряме втручання в внутрішні справи України. Давати оцінку президенту країни, яка воює, як на мене, то це за межами добра і зла. А при цьому Мерц не говорить про мир, Мерц говорить про війну. Йому потрібна війна в Україні. Зеленський вчинив неправильно, погодившись на переговори в Стамбулі. Канцлер Німеччини Мерц. А, знаєте, я от написав, що ви тільки подивіться на оцього онука дідуся, який колись перейменував вулицю в одному з міст на Дольфштрассе. А, ну, ви зрозуміли, який Адольф. І ось цей Мерц буде нам розповідати, робити нам перемовини чи ні, думати нам про перемир'я чи ні. Це Мерц нам буде розповідати. А, думаю я, що, знаєте, уроки Другої світової війни не вивчені. І є у мене глибоке переконання, що десь глибоко, десь глибоко, в швейцарських Альпах, можливо, можливо, в німецьких землях, можливо, десь у французьких печерах, ще зберігаються, ну, я не знаю, чи то ідеологія, чи то нащадки, чи то ще когось, хто ще щось недовстановлював, якесь статус-кво після Другої світової війни. І мені б не хотілося, щоб ось ці люди, чому я говорю, що це онук свого діда, а, я розумію, що онуки за дідів не відповідають, але ви ж розумієте, що саме дід впливав на формування онука через батька, через свого батька, через свого сина, який потім передавав певні емоції тому ж самому Мерцу. І не потрібно думати, що дід окремо, знаєте, мухи окремо, а котлети окремо. Тут якраз все разом. Ви ж теж, ну, фактично нащадки своїх предків, правда? А чому ви думаєте, що Мерц, зокрема, не нащадок свого дідуся, і він що, його засудив офіційно, чи він цурався офіційно? А ви думаєте, що батько Мерца, він що, він цурався свого батька, чи як ви думаєте? І на місці Мерца я би тримав трішечки язик за зубами. А то е, якось Німеччина трішки розкривається не з того боку, з якого ми звикли її бачити останні вісімдесят років. На фоні Шольца, на фоні Шольца Мерц сьогодні виглядає вкрай дивно. Людина, яка ще нічого не зробила для України, крім як обіцянок, а тепер вже й погроз фактично, ну не погроз, а таких засуджень Зеленського, нічого не зробила. Вона дає сьогодні нам оцінки. На якій підставі?
Піди пройдись по вулиці Адольфштрассе. Пройдись і подумай, де ти, де ми, і хто ти, і хто ми. І чи можеш ти давати нам свої поради. Ну, Макрон, той пішов ще далі. Я зачитаю. Українцям вистачає ясності сказати, що вони не зможуть повернути собі всі території. А Франція готова обговорити розміщення літаків, озброєних ядерними бомбами, в інших європейських країнах. Ну, Макрон, напевно, не пам'ятає ті часи, коли дідусь Мерца перейменовував вулиці на Адольфштрассе, тоді Франція, скільки там простояла? Місяць чи чотирнадцять днів, чи скільки вони боролися. І е, потрібно все-таки пам'ятати історії, бо мені б не хотілося би опинитись знову в ті, тих часах, коли ми самі перед ворогом, а сьогодні, а сьогодні, власне, так і виходить. Ми ледь нащупуємо хоч якісь, хоч якісь основи для миру, для перемир'я, хоч кілька ночей, щоб можна було поспати, але чомусь, чомусь великим народам Європи, ну, знаєте, невивчені уроки не дають спати. Воюйте на своїй території, відкривайте другий фронт, отак як ви його відкривали в сорок четвертому році, коли вже війна майже була вирішена. Відкривайте другий фронт, будь ласка, через Естонію, Литву, через Швецію. Ви можете наступати на Російську Федерацію, і я думаю, Україні стане легше, і ви так можете допомогти, і всі включитесь. Ми навіть вам поради дамо, навіть ваших військових спеціалістів зможемо навчити. Будь ласка, як казав один е- класик, hello everybody, так от let's go everybody. Ви можете це зробити, але ж ви цього не робите. Ви хочете, щоб війна в Україні тривала, бо вам так комфортніше і безпечніше. Я, як громадянин України, проти, проти цього. І якщо сьогодні Трамп разом з Сі Цзіньпінем а, вже змогли переконати Володимира Олександровича, що не кожен друг то є друг, і намагаються хоч якимось чином затягнути нашого ворога за стіл перемовин, мені здається, варто скористатися цією можливістю. Бо завтра цієї можливості може не бути. А оці псевдо або не псевдо друзі допомогти нам суттєво не зможуть і не захочуть, бо шанси в них уже були. На жаль, ми отримали тільки дуже затяжу, затяжну війну, яка, на жаль, сьогодні перетворила наших партнерів, друзів, братів у людей, які чомусь дуже не хочуть, на мою точку зору, перемир'я в Україні. Навіть перемир'я. Я вже не говорю за стабільний тривалий мир. Не забувайте підписуватись, лайки вітаються, коментарі ваші також. І не забувайте ставати спонсорами каналу. Бережіть себе.